Я дякую. До слова запрошуємо Лебедя Володимира Івановича, начальника управління оподаткування юридичних осіб, який зупиниться на особливостях застосування спрощеної системи оподаткування юридичними особами.
Добрий день всім. До четвертої групи, як Галина Петрівна зазначила, по трьох групах, до четвертої групи платників спрощеної системи оподаткування відносяться юридичні особи, які повинні відповідати слідуючим критеріям. В них обсяг річного доходу повинен бути не більше 5 мільйонів гривень, кількість працюючих до 50 чоловік. Також є певні вимоги, які передбачені Податковим кодексом пунктами 291.5 і 291.6, які Галина Петрівна зазначала. Я хочу наголосити по юридичних особах. Важливий пункт – це коли в статутному капіталі юридичної особи сукупність часток, що належить юридичним особам, не повинна перевищувати 25%. Також хочу зупинитись на доходах. Доходи платників єдиного податку юридичних осіб. Доходи платників юридичних осіб, які визначені в Податковому кодексі, зазначені в статті 292. Також Галина Петрівна їх зазначала. Повторюсь, можливо, це доходи повинні бути обов'язково в грошовій формі або безготівковій формі. Також до доходів відноситься це вартість безоплатно отриманих товарів, сума кредиторської заборгованості. Важливо тут врахувати те, що сума кредиторської заборгованості тільки відноситься та, за якою минув строк позовної давності. Також не визнаються доходами платника спрощеної системи оподаткування юридичної особи. Ці доходи визначені в пункті 292 11 Податкового кодексу. Серед них це, звичайно, сума податку на додану вартість, що міститься вартості товарів, які реалізуються юридичною особою спрощеної системи оподаткування, також аванси, повернуті покупцям або отримані від постачальників при нездійсненні даних операцій. Не відносяться також суми отриманих кредитів. Слід зазначити, що при переході на спрощену систему оподаткування є особливість певна для новостворених юридичних осіб. Новостворені юридичні особи стають платниками спрощеної системи оподаткування з часу реєстрації. Якщо новостворена юридична особа реєструється, наприклад, 12 січня 2011 року, значить з цього часу, якщо вона виявляє бажання, вона подає заяву і стає платником спрощеної системи оподаткування. Юридичні особи, які бажають стати платником спрощеної системи оподаткування, як було зазначено, вони повинні подати заяву до 25 січня цього року і відповідати тим вимогам, які зазначались. Тут слід звернути увагу на слідуюче. Потрібно платникам, які були на загальній системі оподаткування, подати розрахунок про доходи. І важливим моментом є те, що обсяг доходу розраховується за правилами для спрощенців. Для спрощенців. Тут є певні особливості при визначенні доходу. Наприклад, якщо юридична особа була на загальній системі оподаткування, в неї трошки по-іншому визначався отриманий дохід. Наприклад, отриманий дохід на загальній системі оподаткування, ви знаєте, визначався в момент нарахування доходу. В юридичних осіб, які на спрощеній системі оподаткування, дохід визначався в момент надходження коштів. Також є особливості при визначенні доходу при поворотній фінансовій допомозі. І, наприклад, на загальній системі оподаткування ви знаєте, що поворотна фінансова допомога підприємств юридичних осіб, які перебували на загальній системі оподаткування, туди, якщо вона не була повернута, там кожного кварталу нараховувалися відсотки, умовно нараховані відсотки. Для підприємств, юридичних осіб, які перебували на єдиній системі оподаткування, до доходу включалась поворотна фінансова допомога відразу при її отриманні.
Слід зазначити щодо ставок оподаткування для платників спрощеної системи оподаткування юридичних осіб. Ставки оподаткування зменшились. Старі ставки, ви знаєте, були 6%. Це платники, які перебували на спрощеній системі оподаткування і одночасно були платниками податку на додану вартість, і 10%, які не були платниками податку на додану вартість. Зараз з внесеними змінами платники спрощеної системи оподаткування, які одночасно будуть платниками податку на додану вартість, ставка визначена 3% від обсягу доходу і 5% від обсягу доходу для тих платників, які платники спрощеної системи оподаткування, які не будуть платниками податку на додану вартість. Також Галина Петрівна зазначала для трьох груп ставки за недотримання вимог щодо перебування на спрощеній системі оподаткування. Для юридичних осіб, які перебувають і є в складі четвертої групи, є подвійна ставка оподаткування доходу. Це 6% для платників, які перебувають на спрощеній системі оподаткування і одночасно є платниками податку на додану вартість, і 10% від обсягу доходу для тих платників, які не є платниками податку на додану вартість. Застосування цих подвійних ставок, ідуть вони, я ще, може, повторюсь, коли в платника є перевищення обсягу доходу більше 5 мільйонів, також коли платник спрощеної системи оподаткування, юридична особа, займається видами, які не передбачені для спрощеної системи оподаткування, і також за порушення розрахунків. Тобто, якщо розрахунки проходять не в грошовому вимірі чи безготівковому. Ну, відповідно, якщо платником порушені ці вимоги, мається на увазі він, тобто ті, що я назвав, займається видом, не видом передбаченим в податковому кодексі, не проводить грошові розрахунки і перевищено обсяг, він переходить на загальну систему оподаткування. Щодо податкової звітності і сплати єдиного податку. Податкова звітність, як було вже зазначено, визначено календарний квартал.
Податкова декларація подається наростаючим підсумком, тобто за перший квартал, 6 місяців, 9 місяців і рік. Звітність подається в строки, передбачені для квартальної податкової звітності, тобто протягом 40 календарних днів після закінчення терміну. Форма податкової декларації є затверджена Мінфіном. Можете записати. Номер 1688 від 21 грудня 2011 року, затверджена в Мін'юсті 27 грудня 2011 року за номером 1533/20 271. Так як бачу, зал не хоче, щоб зачитували, то декларацію я зачитувати не буду, ви зможете з нею познайомитись, коли піднімете даний наказ. Щодо сплати єдиного податку. Єдиний податок сплачується протягом 10 календарних днів після граничного строку подання податкової декларації. Щодо бухгалтерського обліку і звітності. Юридичні особи, які на спрощеній системі оподаткування, мають право вести спрощений бухгалтерський облік доходів і витрат. Методика є передбачена для платників єдиного податку спрощеної системи оподаткування, які не є платниками податку на додану вартість. Ця методика затверджена наказом Мінфіну України, Міністерства фінансів України номер 720 від 15 червня 2011 року. Для платників спрощеної системи оподаткування, які не є платниками податку на додану вартість, на даний час такої методики немає. Але ми рекомендуємо користуватись методичними рекомендаціями номер, затверджених наказом Міністерства фінансів України номер 422 від 25 червня 2003 року. І відповідно користуватись спрощеним планом рахунків, затвердженим наказом Мінфіну номер 186 від 19 квітня 2001 року і нормами стандарту 25 фінансовий звіт суб'єктів малого підприємництва. Також хочу наголосити, що фінансова звітність юридичних осіб, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, здається один раз за звітний рік. Ці платники, які не є платники спрощеної системи оподаткування, які не є платниками ПДВ, як я зазначав, Бухгалтерський облік ведуть згідно методики наказу 720, вони повинні подавати форми 1МС і 2МС, які будуть користуватись методикою 422 наказу Міністерства фінансів, подають на фінансову звітність номер 1М, це баланс, і 2М, звіт про фінансові результати. Хочу наголосити щодо платників податку на додану вартість, які виявляють бажання стати платниками податку на додану вартість і перебувати в четвертій групі і відповідно бути на спрощеній системі оподаткування за ставкою 3% від доходу. Питань немає в цих платників, які були на спрощеній системі оподаткування і були платниками ПДВ. Тут питання вирішується, заява передається на спрощену систему оподаткування на 3% до 25 січня, і вони залишаються платниками ПДВ. Те саме залишається за платниками ПДВ, які були платниками ПДВ і виявили бажання перейти на спрощену систему оподаткування. Їм залишається тільки подати заяву на спрощену систему оподаткування на 3%, і вони залишаються платниками ПДВ. Для інших платників, які були на спрощеній системі оподаткування або були на загальній системі оподаткування, не були платниками ПДВ, в даний час є тут питання, і питання в цьому плані є. Думаємо, що це в індивідуальному порядку при подачі заяв ми будемо вирішувати. Можливо, ще до цього часу будуть і певні роз'яснення. Також щодо періоду подачі звітності для платників податку на додану вартість. Якщо ці платники, які спрощеної системи оподаткування, які були на спрощеній системі оподаткування до 1 січня 2012 року і подавали звітність, при подачі останньої звітності повинні подати заяву про вибір квартального періоду подачі декларації по податку на додану вартість. Це саме стосується і платників, які були на загальній системі оподаткування і подавали звітність по податку на додану вартість. Також для того, щоб була визначений квартальний період, необхідно при подачі останньої декларації подати заяву. Для тих платників, можна сказати, новостворених платників податку на додану вартість, які будуть на спрощеній системі оподаткування, рахуємо, що вони можуть перейти на квартальний період подачі звітності по податку на додану вартість тільки з 2013 року. Так. І ще хочу наголосити щодо відповідальності платників єдиного податку. Згідно статті 120, пункту 123.1 щодо застосування штрафних санкцій. Штрафні санкції за заниження податкового зобов'язання, розмір штрафної санкції 25%, за друге і подальше порушення 50%. І щодо неподачі декларації по єдиному податку, також штрафні санкції застосовуються за перше неподання 170 гривень і за послідуючі неподання, тобто повторні в даному році, 1020 гривень.
А книжку хочете міняти?
А декларація? Ну, запишіть, будь ласка, наказ, яким зареєстровано в Мін'юсті України 27 грудня 2011 року номер 1533/20 271, номер 1688 від 21.12, наказ Мінфіну України про затвердження форми податкових декларацій платника єдиного податку.
Ще раз, будь ласка, повторіть, будь ласка.
Ще раз, наказ Міністерства фінансів України від 21 грудня 2011 року номер 1688, який зареєстрований в Міністерстві юстиції України 27 грудня 2011 року номер 1533/20 271 про затвердження форм податкових декларацій платника єдиного податку.